День рятувальника, який щорічно відзначається 17 вересня, став ще однією нагодою подякувати тим, хто щодня стоїть на варті безпеки людей, ризикуючи власним життям. З нагоди професійного свята за сумлінне виконання професійних обов'язків бійців 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів відзначили почесними грамотами Рівненської АЕС та профспілкового комітету підприємства.
В країні йде війна, і ми бачимо, що на вас покладається додаткове навантаження, додатковий обов'язок, який я бачу, що ви з честю несете, готові нести. Тому за це вам від мене окрема подяка, окрема шана. Хочу побажати вам всім здоров'я і щоб ви свої всі навички і весь свій потенціал демонстрували тільки на тренуваннях і завжди робили це на відмінно.
Хочу також ще подякувати за вашу громадську позицію. Адже після виконання своїх основних обов'язків ви завжди долучаєтесь до тих заходів, які проводяться на теренах нашого міста Рівненської АЕС. Хочеться побажати всім вам міцного здоров'я, добробуту, родинного затишку, миру нам всім і перемоги.
До урочистого нагородження рятувальників долучилися і представники Вараської міської військової адміністрації та Вараської міської ради. Вони побажали бійцям сили, витримки та професійних успіхів, а також подякували їм за мужність та професіоналізм.
Перед вами, рятувальниками, як перед всім українським народом, постало головне завдання вибороти нашу незалежність, нашу волю і зберегти Україну. І сьогодні, у ваше свято, хочеться вам щиро подякувати як кожному герою, нашому захиснику, подякувати за мужність, за стійкість, за незламність.
Дякую вам за вашу роботу, за запобігання всіх негараздів, які можуть бути. Бажаю вам спокою в сім'ях, щоб вас пам'ятали, знали, чекали вдома і завжди ви приходили цілі, неушкоджені після важкої роботи додому.
Щирі слова подяки за відданість своїй професії висловив і заступник начальника 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів з питань оперативного реагування, підполковник служби цивільного захисту Олег Басараб. Він також вручив відзнаки бійцям та ветеранам 22-ї пожежно-рятувальної частини.
Дорогі наші співробітники, рятувальники, з професійним святом вас! Перш за все, хочеться подякувати вам за ваш нелегкий труд, щоденний кропіткий труд, всього найкращого, витримки, добра та якнайшвидшої перемоги.
Вітаю вас з Днем рятувальника.
Бажаю вам наснаги, нових сил, міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя і нових успіхів в роботі.
Привітав з професійним святом колектив другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів і благочинний Вараського благочиння та міста Вараш протоієрей Йосип Шарко. Також усі присутні об'єдналися у спільній молитві за здоров'я та безпеку тих, хто щодня стоїть на варті людського життя та цілісності довкілля.
Я вас вітаю, бажаю Божого благословіння. Хай Бог благословить, щоб наше місто, нашу атомну електростанцію минали всякі надзвичайні ситуації, а ви стояли на сторожі, і ми впевнено працювали, молилися, славлячи Господа Бога.
Почуття гордості та вдячності переповнювали бійців Державного пожежно-рятувального загону номер 2, адже кожна грамота та почесна нагорода для них – це визнання багаторічної відданої служби, мужності та професіоналізму.
В цей час наша професія, як показала практика, дуже важлива. Дуже щасливий, що отримав нагороду. Надіюсь, і далі буду виконувати гідно свою роботу і виконувати свій обов'язок в цей час.
Я дуже пишаюся тим, що я є частинкою другого державного рятувального загону. Мені дуже подобається мій колектив, працювати в ньому. І я бажаю всім всього самого найкращого, міцного, міцного здоров'я.
Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.